Сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Чорт з Банкового.
Зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка.
1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Дай, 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 дай.
Бажаю потужного здоров'я собі. Вам бажаю перемоги.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я ж не лох. Ідіть.
І вас запрошую.
Чітко знає, будь-яке слово стане свідченням. Свідченням проти нього. Код мовчання. Замок на вустах.
Зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошую.
Не блискучий аксесуар, не іронія. Це печатка зради.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я ж не лох. Ідіть у сраку.
Зеленський знає, мовчання – це спокута. Але спокутує він не перед народом, він спокутує перед тими, хто тримає його нитки.
Дай, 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 ну, пожалуйста, ну денег дай, ну. Дай, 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 ну, пожалуйста, ну денег дай, ну танки дай, ну.
Має його нитки. А народ і не забув, і мовчати не буде. В офісі Банкової це називають стратегією комунікацій. Але за цим словом ховається інше – стратегія виживання.
Бажаю потужного здоров'я собі. Вам бажаю перемоги. Сьогодні хочу вам презентувати свій план перемоги. Впевнений, вам сподобається.
Виживання не держави, виживання однієї людини. Коли у коридорах влади лунає тиша, вона завжди означає рух. Не вперед, не вгору. Вона означає рух у темряву, де немає відповідей. Де кожне запитання – це загроза. Якщо ти чуєш ці слова, ти вже частина опору. Тисни підписатися не для мене, а для тих, кого вже ніколи не почуєш. Бо вони більше не з нами, бо вони стали частиною статистики, яку ховають у підвалах державних звітів. Поки він мовчить, гинуть хлопці, не герої з книжок, не образи з плакатів. Живі, справжні, ті, що могли б зараз пити каву зі своїми дітьми, ті, що мали б сміятися з друзями, будувати будинки, садити дерева. Але тиша Банкової дорожча за їхні голоси. Поки він мовчить, крадуть
У найближчі 3 роки ми прагнемо висадити в Україні 1 мільярд дерев. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо.
1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
мільйони.
Готівка зникає в офшорах, як вода в піску. Поки він мовчить, стирається сама ідея України. Не кордони на мапі, не герб у паспорті, а сенс, те, за що ми стоїмо. Ти питаєш, чому він мовчить? Бо слово – це зброя. І він боїться, що ця зброя обернеться проти нього. Він присягав говорити правду. Перед людьми, перед прапором, перед землею, яку називає своєю. Але правда померла в
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Питайте людей із Покровська. Зараз тисячі людей загинули, щоб захистити Покровськ. Тисячі людей. До Покровська там пару кілометрів. Що робити з такими моментами? Ілюзій, що порушення ceasefire не буде, ілюзій немає.
Він мовчить, бо знає, тиша безпечніша за зізнання, тиша не залишає слідів, тиша не дає доказів, тиша – це броня, яку не проб'є жодне питання. Але броня мовчання не вічна. Вона тріскає кожного разу, коли народ говорить, коли люди ставлять питання.
У мене, як громадянина України, немає впевненості, що та команда переговорників українських, які допустили такий провал і бачення широкомасштабного вторгнення Росії, ви ж пам'ятаєте, нам сказали за 2 дні, що його не буде.
Звісно.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Ті люди, які не ввели обов'язкові дії в Україні, як воєнний стан, команди військовим, чому вони другий раз зроблять правильно? Скажіть мені, чому я маю бути впевнений, що ті ж самі люди це зроблять зараз правильно? І мене це дуже насторожує, тому я хочу, щоб за цим столом сиділи дорослі. В нашому випадку я вважаю такими пана Стармера, канцлера Німеччини, тобто президента Франції, щоб країни, які можуть бути наступними після нас в цій війні, вони все-таки, ну, хотілося б Польща, але Польща зараз, ну, відбулася інаугурація Навроцького, Польща якось більше ставить пріоритет якихось там своїх інших питань, ніж безпеки в стосунках з Україною.
Так.
Ну, можливо, вони підправлять цю ситуацію. От Польща – це наш великий сусід. От, щоб вони були за столом перемовин. Я чесно, я не бачу, я як громадянин України не можу 100% бачити ефективність роботи от наших переговорників.
А ви когось конкретного зараз маєте на увазі?
Інформаційна робота.
Дипломатичний корпус, Офіс президента?
Ну, в Стамбулі в 22-му році це був провал просто. Це був провал. Той склад, слава Богу, поміняний повністю. Президент його замінив. Ну, там залишилось пару людей з тої команди.
А ось ви...
Але в принципі, президент же не може сам вести всю роботу. У нас дуже багато сконцентровано на Володимиру Зеленському. Інформаційної роботи і Переговори не робили.
Коли хтось вимовляє його ім'я і слово «зрада» в одному реченні. Я бачив, як ламаються тирани. Не від бомб, не від санкцій. Вони ламаються від шепоту, який стає криком, від правди, яка проростає навіть крізь бетон. Ти можеш вважати себе малим, можеш думати, що твій голос нічого не змінить, але саме так вони хочуть, щоб ти думав, бо їхня сила в твоєму мовчанні. І кожне твоє слово – це тріщина в їхній стіні. Пригадай кожну обіцянку, яку він давав, пригадай його клятву стояти з народом. І тепер подивись на його мовчання. Чи це той самий чоловік, чи це тінь, яку створила влада? Він мовчить, але його мовчання – це теж слова. Вони говорять більше, ніж промови, вони кричать про страх, залежність, зраду. Ти дослухав до цього моменту. Це значить, ти вже не частина мовчазної більшості. Ти частина тих, хто питає, коли інші мовчать. Ти той, хто ламає код мовчання. Підпишись, якщо готовий чути те, чого вони бояться сказати. Напиши: «КОД мовчання зламано», бо слова – це зброя, і ми більше не воюємо голіруч. Запам'ятай, правда – це не те, що вони сховали, а те, у що змусили тебе повірити. Брехня – це не заперечення. Брехня – це пам'ять. І ти не дивишся це випадково. Мовчання тримає владу тільки тоді, коли ми погоджуємось мовчати разом із ними. Історія не пам'ятає тих, хто мовчав. Вона пам'ятає тих, хто говорив, коли мовчати було небезпечно. Ми не маємо права чекати. Не маємо права відкладати правду на потім, бо завтра хтось скаже, що вже пізно. І цей хтось буде не ти. Мовчання влади – це сигнал, не сигнал миру. Сигнал того, що угоди укладаються за нашими спинами, що рішення приймаються без нас і проти нас. Але ми можемо зламати цей код. Слово за словом, голос за голосом, пост за постом. Він мовчить, але ми – ні. І ця різниця вирішить, чия буде остання сторінка в книзі під назвою «Україна».
Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Чорт з Банкового.
Він мовчав, коли мертві ще теплі, він не попередив, він нічого не зробив, бо він чорт, і він тут не для тебе. Скільки жінок зґвалтовано, Володя, скільки дітей не дочекалися батька. Ти мовчав, ти їв шашлики, коли хлопці горіли в Бахмуті, ти влаштовував селфі, коли Сіверськ палав. Ти брехав, коли ми питали, де наші. Твоє мовчання не стратегія, це доказ, це свідчення, це співучасть. Ти не глава держави, ти клоун, що став агентом. Баканов, Татаров, Кулініч. Кожне прізвище як ніж у спині, а ти той, хто тримає ніж. Зеленський зрада, зрада, чорт.
Чорт з Банкової, це не пісня, це вирок. Чорт з Банкової, мовчить, коли гинеш ти. Чорт з Банкової, президента статист. Чорт з Банкової, не герой, а спрут в крові. Зеленський — це код мовчання. Зеленський — це страх у формі лідера. Зеленський — це клоун у шкурі воїна. А ми ті, хто зриває цю маску. Коли вбивали в Ізюмі, коли гвалтували в Бучі, коли Єрмак сидів за столом з агентами, ти мовчав.
Ти мовчав. Ти мовчав. Мовчання стало твоїм богом.
Скільки ще статистики ти поховаєш, скільки ще облич ховаєш за своїми мами, скільки ще злочинів спише твій пресофіцер. Ти будував державу без народу, ти перетворив присягу на сценарій, а ми ті, хто пам'ятає.
Я бачив, як мій брат ішов на фронт. Я чув, як мати просила порятунку. Я стояв у черзі на похорон, а ти мовчав. Ти чорт, бо зробив із мовчання тюрму. Але ми зламали замок, ми вирвали ключ із твоїх рук, і
Тепер ми говоримо, ми кричимо. Чорт з Банкової, це не пісня, це вирок. Чорт з Банкової, мовчить, коли гинеш ти. Чорт з Банкової, не президент, а статист. Чорт з Банкової, не герой, а спрут в крові. Зеленський — це код мовчання. Зеленський — це страх у формі лідера. Зеленський — це клоун у шкурі воїна. А ми ті, хто зриває цю маску.
ти не дивишся це випадково. Це не трек, це постріл. Це не слова, це акт звільнення. Це не звук, це прокляття мовчання, яке ми знищуємо разом. Запам'ятай.